Слава Ісусу Христу! Приїхав я до свого товариша, друга, село Ланчин. Має Василь такого жеребця. Пр, пр. Жеребець походить з Львівської області. Можливо, хтось упізнає. Шість років жеребцеве. Каже Василь, що, що не чесаний. Я кажу, що тут не треба його <laughs> чесати, тут би сі муха розчихнула. Їду має добру, бо черво має фест. Грива, грива кучерєва, карбі, на два боки, чілка, жеребець до ріду.
Я дамо.
Має широкий перед, груди. Пр, малий, пр, нюхаєш камеру. Пр. Така дзвіночка на чолі. Вехор між очима. А ну скажи за цей вехор, що це? Бо це багато є питання спорного. Одні кажуть, що це є єрунда, одні кажуть, що це є якась правда. Чоло як широке, проломлено таке, ці зіро, ну, вехор цей. Я, наприклад, кажу, що мені нема різниці, що я в це не вірю.
Та й я не вірю, але що є, то є. Як є у людини лице широке, а у- а у людини вужче, то що? То й недобрий чоловік.
Ну так, так, але так, знаєш, ну, так роз, ну, кажуть люди, що цей, що, ну, хтось вірить, знаєш, у, у, у ці собі приколи. Треба вже перековувати.
Дуже довго не кований, стоїть стайне.
Василь, Василь в стайні тримає, дуже не їде. Файний жеребець. Довжина, висота. Скільки ти кажеш, що він має на лінійку?
Має метр сімдесят п'ять. І два тридцять об'єм.
Метр сімдесят п'ять висоти на лінійку і два тридцять об'єм. Ну, ветко, кінь великий. Ти не продаєш його.
Ні.
Кінь не продається. Трошки Василь приселив, пускав його на вигул і приселив за ногу, і він ці розбрикав, чукрунтнув собі ногу. Крутнув, але це, це не нічого страшного. То ще й може підковики його тиснув, то кланцає.
То не підкови, я пустив на прив'язь, а він гуляв дуже.
Ні-ні, але ще й підкови треба цей перековувати.
Та то у жовтні місяці кований.
Ну, ще у жовтне, то що ти хочеш? Великий жеребець. Це, це не на Олександрії, це щось під совєтського коня.
Так, так.
Ну, бо на Олександрії зможе такий бути, але висоти такої би не мав.
Груба кістка. Така до нього, ну, отакий красавець. Фест склад має делікатний.
Ну, що буде?
Їде у парі самий.
Що робить? На городі сам робить.
Робить на городі сам у парі, нема різниці. Але спокійний, адекватний, тако не, немає кулі в голові.
Ні.
От дивіться, дивіться, Василь проти коня.
Тут не проходиться.
Скільки ти маєш, Вася, росту?
Метр сімдесят п'ять.
Метр сімдесят п'ять, от і кінь. Та рівні з тобою. Великий жеребець. Можливо, би когось заінтересував на паровку, хтось би хотів кобилу пригнати. Каже Василь, що цього бізнесу не хоче, але таке, а вдруг хтось би собі хотів приїхати, би спустив. Десь, може, з сусіднього села. Великий жеребець, гарний фіст, грива. Ну, такий нарядний кінь. Тепер уже трошки конярство сі міняє, вже, знаєш, такого є трохи е, всякого, ну, інакшого, і кобилів вже є, і жеребців. А колись пару років назад відпитував би за таким конем.
Ну так. Є. Тепер є файні коні.
Та, яко вже трошки тепер конярство помінялося, вже закордонних багато є коней завезених, вже і від тих закордонних тут є виведено багато коней, що трошки конярство міняється, розвивається українське конярство. Але з цим конем заходиш, заходиш на, на любу виставку, та й не встидно. Бо кінь дійсно нарядний, має красу. Такий жеребець, шість років. Нагадую, ми знаходимося Івано-Франківська область, Надвірнянський район, село Ланчин. Що, малий? Голова маленька. Файний кінь, Вася, би тобі був здоровий, би тобі здоров'ячка коло нього.
Дякую, дай Боже.
Навіть нема, нема мови, нема про що говорити, бо кінь, кінь вартий уваги. Скільки у вас коней на село, ти казав, лишилось?
Ну, я не знаю, кілько так порахувати. Ну, є до тридцять коней.
А, та є.
Але
Любителі сі полишили, роботи аж такої нема.
самі любителі. Та мало.
Ну я знаю тебе вже купа років, то в тебе весь час файні коні такі, я пам'ятаю, колись на базар ти виїздив, кобила, жеребець був. Постійно у тебе коні такі, можна сказати, з найкращих.
Ну, так щось.
Дріботу таку ніколи не тримав.
Ні.
Ну, Ланчин такого колись у свій час, я пам'ятаю, ще таким я меншим був, то я пам'ятаю, сюди такого Ланчин славився кіньми. Доста коні були тут файні.
Ну, а колись було багато фірманів, тепер нема.
Старі помирали, молоді не хоті, ще такі, як ми, сі полишили середні.
Так.
Що, що коло гігів повіростали, та й так. Тебе як це пішло? По, по руду чи, чи, чи ти там сі взяв?
Так. Ні, породу.
Тоже дідо тато тримав?
А, дідо, один, другий.
Видите, хлопці, так щось зазвичай є, що від гігів, від таків понабиралися цього конярства, і це конярство провадимо і понині. З гідами ходили, фірманили.
Так це все полишило.
Так, це все сі полишило і вже так ми сі взяли до цього.
Все тепер у крови все є.
Так, тепер теперішні діти не дуже цього хоке. Ну, є хлопчиків молодих таких, є, що люблять коні хоке мати, але дуже мало. Колись більше було, але колись і коней було більше. Колись, е, колись е, як було? Майже у кожній хаті кінь. Та й, та й, та, та й діти звикали до того, та й знали, що має бути кінь, та й до того привикали.
Так, так як машина.
А тепер трошки техніка пішла, та й не дуже хто схоче, бо каже, ай, та я буду з конем, як собі тракторець купив. То треба любити, це мати треба у крові.
Тракторець. Треба любити тракторець.
Так, так. Та й таке.
Ну, треба все любити.
Так, треба все любити. Хто любить тракторець, хто коня, тут нема. Василь Газда відповідний, я кажу, я пам'ятаю Василя вже купа років. Знаю, то знаю, що весь час у нього коні такі, як має бути. Ми це любимо.
Тепер я краще, моцніші.
Ну та хто, Вася, хто як кого може такого тримає, хто собі що може дозволити, то, то так, так весь час, чи, чи кінь, чи машина, чи мотоцикл, нема різниці.
Так.
Але жеребець у тебе до ріду, най собі каже, хто що хоче. Я собі дивлюся на нього і, і говорю то, що воно є. Дійсно, висота, довжина, склад коня такий, як має бути. За такого коня не встидно. Ви собі розуміли, що Василь так за цим сідеве, що у стайні двічі. Заходив в кімнатних тапочках. Тут нема. Тут все доглянено, чистота, чистенько. Чоловік собі йде у кімнатних тапочках до стайні, то можете собі розуміти, е, який він є господар. Добре, Вася, заводи. Я дякую тобі за показ, би ти, тобі здоров'я бажаю, і би ти міг з тими кіньми ще фірманити і, і не один рік.
Дякую, дай Боже, всім людям здоров'я. Здоров'я всім треба.
Та, здоров'я це, це перше. Пускаєш його ще гулять чи заводиш?
Ні, воду.
Такі добре, блядь, правда.
Та крут, крутнув пенсійні, ти лан, ланцком чіпаєш?
Ну, я за ланцом зачепив.
А, ти ланцком. Він може і сіпнув, знаєш, на, на вебрики пішов. Отакий жеребець знаходиться в Ланчині. Так що дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте. Всім здоров'я, добра. Всі будьте здорові, всім до побачення.